Вергілій, Енеїда, пісня сьома. В пісні сьомій Еней висаджується в гирлі річки Тібр в області Лациум. Зголоднілі в довгому плаванні троянці, зійшовши на сушу, втамовують голод плодами, які вони нарвали в лісі. Через брак столів вони кладуть плоди на сухі хлібні коржі, які потім теж з'їдають. Еней і Асканій помічають, що цим виповнилося пророцтво, дане троянцям гарпіями. Вони з'їли власні столи і, значить, досягли нарешті тієї країни, якій судилося стати їх новою батьківщиною. Правильність їх здогадів підтверджують три удари грому, знамення, послане богом Юпітером. Еней наказує своїм супутникам влаштувати біля моря міцний стан. Областю Лациум править старий цар Латин. Руки його дочки Лавінії домагаються всі навколишні володарі, особливо вождь сусіднього племені Турн. Але Латин отримує від бога Фавна пораду видати дочку за героя, який прийде з далекої країни, нащадкам Лавінії, і цьому герою визначено долею панувати над усім світом. Дізнавшись про прибуття троянців, Латин розуміє, що Еней і є бажаний богами наречений його дочки. Старий цар влаштовує заручини Лавінії з Енеєм і дає троянським біженцям землю для поселення. Але ворожа Енею Юнона насилає лють на колишнього нареченого Лавінії, Турна, і на її матір Амато. Син Енея Асканій під час полювання вбиває дорогого латинам ручного оленя. Латинська молодь вступає через це в сутичку з Асканієм і троянцями. Амата починає піднімати народ проти чужинців. Цар Латин не може заспокоїти збуджених підданих. На допомогу до ворогів троянців і Енея приходить Турн і його друг, вигнаний зі своєї землі цар Мезенцій. До них примикають ще чотирнадцять італійських племен.